Знову отримали бластери, які у нас пускають мильні бульбашки, дуже-дуже класні. Вперше розглядаємо, в наборчик входить мильна рідина, бластер чорний, ось така коробочка. Наливаємо рідину в ось таку ємність, вмочаємо наш бластер, натискаємо і пускаємо бульки. Бульки будуть вилітати мілкі, їх буде дуже-дуже багато. Дуже класна річ, дітки таке полюбляють, ось такі будуть бульбашки. Потім знову вмочаємо і так граємося. Є у нас в наявності два чорних, один і другий, теж робочий. Ось так дує, вони такі потужні дуже. Є мильна рідина і коробочка. Також маємо один ось такий гарний дельфінчик. У нас є рідина в комплекті, ємність. І дивіться, який блакитний, дуже-дуже гарний. Теж буде пускати надкруті бульбашки, їх буде дуже багато. Працює від батарейчок, вмочаємо в рідину, натискаємо на хвостик, і він дуже потужно дує. Можна також його на подаруночок.